Великодні гостинці для захисників. Активісти студентської свободи підготували воякам пасхальні набори. Випікати запашні паски їм допомагав колектив місцевого коледжу технологій та бізнесу. Мовляв, наближається велике свято, і вояки на передовій мають відчути це.
Не важко, адже ми це робимо з любов'ю і хочемо, щоб вони також відчули свято, щоб їм там було приємно і хоча б на якусь секунду вони відчули тепло рідного дому.
Ми кожен усвідомлюємо, що зараз хресну дорогу проходить наша держава, ця неоголошена війна. Наші студенти від кожної групи пишуть листа поздоровлення з великодніми святами, з тим, щоб утвердити віру в непереможність нашої держави, в непереможність життя взагалі.
Ініціативу молоді підтримав і очільник міської організації В О «Свобода» Руслан Марцінків. Каже, разом із великодніми наїдками на схід відправлять дещо серйозніші подарунки.
Ми постійно допомагаємо як волонтери нашим хлопцям, які є на передовій, зокрема батальйону «Карпатська Січ», «Січ» і іншим нашим представникам. Ви знаєте, що і депутати міської ради сьогодні служать і на, є на передовій. На схід також відбуде, відбуде і допомога більш така предметніша, це, зокрема, тепловізори, які поїдуть на схід, і багато іншої допомоги.
Загалом у планах студентів близько сотні великодніх наборів. Уже найближчими днями їх повезуть на передову, де, зокрема, служать троє депутатів-свободівців.